Якщо ти такий же, як я, то гортати каталоги насіння – це навіть краще, ніж відкривати подарунки. Яскраві квіти і смачні овочі прямо зі сторінок переконують мене, що в цьому році у мене точно знайдеться місце для пари нових сортів. Але коли вибір такий великий, легко відкладати покупку на потім. Однак замовлення насіння в грудні дає масу переваг. По-перше, ти точно отримаєш потрібні сорти в потрібній кількості. По-друге, у тебе буде більше часу на підготовку до сезону. Якщо ти все ще сумніваєшся, ось кілька причин не відкладати замовлення. Кращий вибір. Якщо ти мрієш про конкретний сорт огірків або хочеш спробувати виростити новий відтінок дельфиниума, краще замовити насіння вже в грудні. До середини весни багато сортів вже розкуповують. Чим раніше ти зробиш замовлення, тим вище шанси отримати саме те, що хочеш. Якщо почекаєш до Нового року, можливо, доведеться задовольнятися другим варіантом. Навіть якщо не хочеш замовляти все відразу, хоча б найбажаніші насіння краще купити заздалегідь. Чому насіння закінчуються? Купуючи їх у магазині, легко забути, скільки праці стоїть за їх виробництвом. Навіть якщо ти збирав насіння з власних томатів або циній, ти навряд чи уявляєш, скільки часу йде на виведення нового гібрида. На створення нових сортів можуть піти роки, особливо якщо мова про культури на кшталт капусти або томатів. У них насіння дозрівають цілий сезон, а іноді і довше. Це означає, що у виробників всього одна спроба на рік. А ще стихійні лиха, шкідники і хвороби можуть знищити урожай насіння, і тоді їх кількість різко скоротиться. Спрощене планування. Коли все насіння вже у тебе в руках, планувати город набагато простіше. Навіть якщо ти точно знаєш, що хочеш виростити гарбуз, складно визначити, скільки місця їй виділити, поки не вибереш сорт. Наприклад, Red Curry дає батоги довжиною від чотирьох до шести футів, а Honey Boat – до дванадцяти. Якщо насіння вже вдома, можна перестати гадати і почати вписувати їх в схему грядок. Я ще помітив, що самі пакетики з насінням допомагають краще уявити майбутній город. Одна справа дивитися на список сортів, і зовсім інша – тримати в руках маленькі паперові конвертики, повні можливостей. Це мотивує і надихає на планування. Крім того, на упаковках завжди є важлива інформація, терміни дозрівання, відстань між рослинами. Не потрібно гортати каталог або перемикатися між вкладками в браузері, все під рукою. Ранній старт.
Весна – ідеальний час для посіву багатьох культур. Салат і капусту можна сіяти в лютому-березні, не боячись пропустити їх кращий період зростання. Але якщо живеш в теплому кліматі або хочеш виростити рослини з довгим терміном проростання, посів може знадобитися вже в грудні або січні. Наприклад, еуст потрібно сіяти за дванадцять-тринадцять тижнів до висадки в ґрунт. Тобто, якщо плануєш пересадити її першого квітня, починати треба в кінці грудня. Інші культури, які можна посіяти вдома в грудні-січні – дельфініум, селера, петрушка. Якщо у тебе є теплиця, парник або холодний розсадник, можна висаджувати рослини раніше. Залежно від регіону, холодостійкі культури, салат, пакчой, капуста, можна починати вирощувати вже в січні-лютому. Хоча ці рослини готові до пересадки через місяць після посіву, вони спокійно переносять прохолодну весняну погоду. А якщо очікуються заморозки, їх можна вкрити агроволокном. Проста стратифікація. Більшість насіння проростає при відповідних температурі, вологості та освітленні. Але деякі види мають природний механізм, який запобігає передчасному проростанню. У природі ці рослини повинні пережити холод, щоб зійти навесні, а не восени. Щоб виростити їх в будинку, потрібно провести стратифікацію, піддати насіння впливу холоду і вологи на термін від тижня до декількох місяців. Можна покласти їх в холодильник, але простіше посіяти в контейнер і залишити на вулиці на зиму. Замовлення насіння в грудні дозволяє отримати їх якраз в період холодів. Ти можеш посіяти їх в пластикову пляшку, виставити на вулицю, а навесні спостерігати за сходами. Багато місцеві рослини вимагають стратифікації, так що якщо плануєш сад з аборигенними видами, враховуй їх особливості. Ось кілька прикладів. Індіанська кисть, зміїний корінь, сідач, дзвіночок, лобелія, сильфіум. Краща якість. На проростання насіння впливає безліч факторів: вологість, температура, світло. Якщо умови не підходять, насіння можуть не зійти. Але якщо спочатку якість насіння низька, тут вже нічого не допоможе. Насіння має обмежений термін придатності, який залежить від культури. Щоб уникнути проблем, краще замовляти свіжі кожні один-два роки. Їх схожість також падає при неправильному зберіганні або недбалої обробці. Раннє замовлення збільшує шанси отримати бажані сорти від перевірених виробників. Ці компанії зобов'язані проводити тести на схожість, щоб відповідати стандартам. Крім того, вони дорожать репутацією. Взимку насіння не страждають від перегріву при пересиланні. А ось влітку, якщо посилка затримається на спеці, їх якість може погіршитися.